Веду Полю перший раз в ігрову кімнату. Привіт! <laughs> Мишатко маленьке. Цікава її реакція, є не дуже далеко біля нашого дому. А це знайома нас покликала, думаю, клас, я вже давно задумувалася, тож ідемо. Оля, ти куди прийшла? Поля! Ой. Ану, біжи. Давай, Поля, йди за мною. Ой-ой-ой, привіт. Ой. Поля. Ах ти!
Привіт, Поліна! Як тобі?
Ну що ж, а тепер вже всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Такий початок був веселий з Полінкою. Вперше ми пішли в цей дитячий центр, їй дуже сподобалося, особливо басейн з кульками. Тепер я задумуюся над ним, щоб придбати додому. Ще думаю, бо зазвичай купую щось таке додому і діти не граються ним, а в ігрових центрах подобається. Тому от ще подивлюся, чи купувати, чи просто водити її в ці центри частіше. Їй дуже сподобалося, я просто щаслива була від того, що щаслива Поліна. Скоріше за все, ви перемотали ту частину, але перш за все це цінні моменти для мене, які я хочу зберегти, тому, звичайно, я їх вставила, і вони будуть у цьому відео. Так, і така от одразу <laughs> телепортація додому. Я вирішила помити наш термоковрик. Дуже він нам подобається, нам подарували батьки на Новий рік для Полінки. Дуже легко він миється. В цей раз я мила з однієї сторони, бо він був у нас складений навпіл. І в цей раз я захотіла його вже застелити на другу частину підлоги. І він трішечки не вміщався, але в ньому є плюс, що його можна скласти. Тому я його перевернула все-таки іншою стороною, ну, точніше, <laughs> по-іншому. Загорнула одненьку, і він гарненько вмістився. Товщина та не заважає, я її зробила до дивану. Тут можна помітити, але не сильно. Тому прям чудово вийшло, і по підлозі Поліна не ганяє, гуляє от на ньому або на цьому м'якенькому, який у нас лежить, і ми на ньому телевізор дивимося. І ще цей коврик має другу сторону, такі, така дорога для машинок, але ми рідко її ставимо, хоча Поля любить машинки. Загалом ось так. І одразу я вам зняла вечерю. Якось я, знаєте, так завжди знімаю. Тож, <laughs> дивіться вечерю, дуже-дуже смачну. Це буде лапша з куркою та унагі. Тут у мене вже підготу... я підготувала всі інгредієнти. Перець солодкий, морква натерта на маленькій терці. Так, пекінська капуста і цибуля, десь половинка цибулі на маленькі квадратики. Куряча філейка потрібна, також соуси, соєвий, та ми взяли унагі, але я ще часто робила з теріякі. Вони от такі більш густі йдуть. І, звичайно, яка страва без локшини. Ось таку взяли в цей раз в сільпо. Сказано варити її три-п'ять хвилин. Ну, я буду варити чотири, якраз водичка закипає. І ще у мене є ось така баночка стручкової квасолі, тож теж додам.
Так, перші дії будуть такі. Закидаю зразу лапшу на чотири хвилини, промиваю і ну, вона буде чекати. Я думаю, що зараз я закину ось ці три таких полосочки, і потім ще буде нам на один раз три, бо чоловіку на роботу одразу складу. І зараз відправлю смажитися курку на олії. Також забула сказати, що є ще часник тут, <laughs> просто його непомітно було. А, в принципі, одразу можна з куркою кинути. Так, курочку обсмажую хвилинки три. І зараз додам лапшу в воду. Локшину я вже промила під холодною водою. Буде відпочивати. Курочка, в принципі, так, підсмажилась трішки, майже до готовності. Додаю зараз цибулю, перець та моркву. А, і забула, що треба соєвий соус. Треба було додати його перед овочами. Я на око, щоб було так, середньо, було смачно. І знаєте, я вирішила таки не додавати цю стручкову квасолю. Я її відкрила, вона м'ягенька, пахне смачно, а на смак якось мені не дуже сподобалося. Хоча я люблю стручкову квасолю, але, напевно, все-таки не консервовану, а звичайну, відварену, там посмажену. Тому ось така ні. На жаль, піде у смітник. Вона мені зовсім не сподобалась. Ну, а чоловік у мене такий і не їсть. Тому буде класична, як я завжди готую. Пройшло ще хвилинки три, додаємо пекінську капусту вже в самому кінці, бо вона, в принципі, і так м'яка. Тож зараз іще тушкуємо, і потім вже будемо додавати нашу локшину. Тобто процес такий дуже легко запам'ятати, тушкуємо все по хвилинці три. От додали новий інгредієнт і тушкуємо три хвилинки. Все. Залишилось додати нашу локшину. Перемішуємо хвилинки дві-три знову. І страва готова. Клас, локшина взагалі крута. Зараз воно буде таке гарне, бо вона скляна, така прозора.
От поки я перемішую, от воно і доготується. Якраз і локшина прогріється, бо вона в нас промита в холодній воді. Так, залишиться покласти в тарілку і додати ще деякі інгредієнти. Тепер залишається полити нашим соусом унагі або теріякі і посипати кунжутом. Можна білим, можна чорним, без різниці. А ми тим часом вже в центрі Києва приїхали в Охматдит. Він, до речі, такий оновлений, гарний. Ми планово приїхали до ортопеда. Нам сказали приїхати, як Поля вже почне ходити, гарно буде бігати. Тоді знову прийти, щоб подивилися ніжки, бо в неї ноги, виходить, оця частина теж якось як наче плоскостопія. І е, сказала, ну я за це переживаю, сказали потім вже прийти, як вона, ага, вставай. Як вона вже буде ходити, і знову прийти подивитися, чи все добре. Це я трішки познімала Поліну, щоб показати вам її новий костюм. Хотіла його показати у розпаковці в минулому відео, але забула. Тому показую тут. Це я пошила сама, і ви могли помітити напис Поллі. <laughs> Мені так подобається. Лікар, коли побачив, каже: ой, я тільки помітив, що там Поллі. Мені взагалі хочеться більше шити для Поліни, бо тканини я багато маю, але я ніяк не замовлю кнопочки дитячі, бо через горловину не все гарно налазить, і цей костюм я шила з такою доволі широкою горловиною. А як замовлю кнопочки, тоді буду шити більше, щоб можна було і бодіки робити, і кофточки на кнопках по спині або на плечі. Ну, як дитячі речі робляться. Ми зупинилися подивитися на ягідки. Дуже гарні кущики, так, Поль? Йдемо далі? Так, ми вже були у лікаря, все добре сказали. Такі ніжки, як от у неї взагалі у діток, що вони не отако стоять, да, а як наче трішки так завалюються. Це нормально, до трьох років, і наступний візит у нас у три роки буде. Поки гуляємо собі, насолоджуємося життям. А, і сказали, зимове взуття на сантиметр, півтора навіть можна більше купити. Але десь через місяць. А то зараз купимо і може ще вирости. Тому через місяць будемо щось обирати.
Взагалі така територія тут гарна, прибрано, трояндочки он ростуть. Ну, вже, звичайно, все відцвітає, але гарненько. Ідемо до машини. Коляску не брали, нехай гуляє. Ну і що ж, другий день, друга вечеря. Сьогодні я запланувала гомілку запечену разом з картоплею. Тож купила свіженькі спеції для курки спеціальні, додала олії, перемішала і залишила, щоб воно собі так наче маринувалося. А тим часом нарізала картоплю. Вона у мене була невеличка, тож розрізала на чотири частини. Якщо вона більша, то треба ну, на шість, на вісім брусочків, щоб гарно припеклося, не було сире. На відео видно, які повинні бути такі от брусочки. Перекладаю в миску, якій буде зручно це все перемішувати, або можна навіть у пакет. І додаю всі бажані спеції. У мене це завжди паприка, ще часто додаю карі, але в цей раз закінчилось, сіль, перець, італійські трави, трішки сухого часнику і, звичайно, моя улюблена куркума. Також додаємо олії, можна побільше, щоб воно було б таке прям соковите. Гарненько перемішуємо. Тоді вже додаємо панірувальні сухарі і теж перемішуємо, але не дуже довго, щоб воно не розмазалося, і сухарі треба в кінці, бо якщо все одразу, воно буде ну, зовсім не те, воно буде таке вже м'яке, і ці сухарі там попливуть, тому треба в кінці. Викладаємо на пергамент, як я це показала, і також на другий викладаю наші гомілки і буду одразу запікати при ста вісімдесяти градусів. Поставила на сорок п'ять хвилин, потім вимкнула духовку, і воно там ще стояло ну, в теплі, і поки духовка майже не вистигла. Тобто ми їли вже теплу вечерю. І поки вона готувалася, я вирішила нарешті пересадити свої орхідеї. Чоловік уже давно просить, каже, вони вже <laughs> листя скидають, якось мені було не до них. Але цей раз, думаю, добре, вже займуся. Тож спочатку протерла від пилу і почала кожен діставати та витрушувати з них кору. Набрала в миску води і прямо в неї витрушувала всю кору, щоб вона напитувалася водичкою, була мокра. І якщо там попадали якісь гілки вже старі, то, звичайно, це було зручно, видно все на поверхні, я їх викидала. Дуже багато коріння було такого, що вже старе, треба було зрізати. Взагалі, коли листя нове росте в орхідей, то такий утворюється корінь великий, який теж треба обрізати, і від нього знизу вже таке померле коріння, можна сказати. І взагалі, коли обрізається цей корінь, то видно, чи він сухий, чи ні. І я обрізаю до того моменту, щоб було таке живе, зелененьке, і від нього вже було живе коріння. Ось у цьому, до речі, <laughs> горшечку було настільки вже коріння багато поганого, що я просто вже <laughs> психанула, відрізала гарний такий стовбур, який знизу вже такий був гнилий або сухий.
І, і все, і воно все <laughs> відпало, ось видно, це все вже на смітник іде, я лише кору позабирала, а орхідея з хорошим корінням відправилась і чекає <laughs> на свою пересадку. Далі я поприбирала все зайве, помила горщики, а деякі були прям такі вже <laughs> дуже брудні, тож були чисті, гарні. Приміряю кожну орхідейку, де вона буде тепер жити, в якому горщику. І засаджую корінням, я його гарно перемішала, воно напиталося водички, таке мокреньке. Тож засипаю, дивлюся, щоб всі пустоти заповнилися, вкладаю гарненько коріння і все, в принципі. І відправляю вже у горщики пластмасові, ну, основні. І так воно у мене день постоїть, і потім я вже своїм способом буду <laughs> заливати повністю водою весь горщик, і вони у мене так стоять і дуже гарно цвітуть. Ось такий от метод. Є у мене відео ще інше з орхідеями, можете там послухати. І далі вже раз така гулянка, я вирішила <laughs> пересадити каланхоя. Не подобається воно мені, як росте, в магазині купуєш гарне, а потім воно у всіх ось таке от розростається. І мені підписниця підказала, що можна ось тако повирізати верхівки, які похилилися, і просто встромити у землю. Воно не потребує того, щоб вирощувати коріння, а можна ось так просто посадити і все. І тут мені чоловік підказав, щоб я не вирізала повністю з корінням, а залишила корені, відрізала лише зелені оці пагінці і е, самі стовбури. Тобто корінь основний буде, і далі я посаджу поряд таким кущиком ось це все зелене, що позрізала. Сподіваюся, воно виросте гарним. Ще пограюся, але далі не знаю. Хочеться, щоб воно цвіло гарно, як в магазині, як тільки його купуєш, а далі от воно таке не дуже. Якщо у вас є якісь поради, то залюбки почитаю, можливо, є якісь хитрощі. А поки <laughs> буду гратись ось так, і кущиком, в принципі, виглядає нічогенько. І взагалі мені подарували це на роботі, на день народження, воно ще й жовтого кольору, тож хочеться дуже вберегти. Воно було у мене один раз зав'яло, і я його вирощую з одного такого пагінця, і он як виросло. Тому що буду гратися і хочеться вберегти, бо це подарунок. І у мене є ще орхідея, яку мені теж подарували на роботі, по-моєму, на день народження, ще на першій моїй роботі. Тож бережу такі от подарунки і сподіваюся, це каланхоя буде <laughs> мене радувати. Ось таке от воно вийшло. І орхідейки мої тепер такі красуні, лялечки, знаєте, як немовлятки, такі маленькі, молоденькі, без квіточок. А тим часом, поки я це все робила, вже приготувалася наша вечеря, супер смачна картопля в паніровці і курочка.
А потім я згадала, що в мене є ось такий пудінг ванільний, який мені прислала моя однокласниця ще в великому такому пакунку. Тут сказано, що треба п'ятсот мілілітрів молока всього лиш, змішати цей пакетик з ста мілілітрами холодного молока, а потім додати цю суміш у інші чотириста мілілітрів вже кип'яченого молока. Тож я <laughs> слідую інструкції, все залила, воно дуже гарно перемішалося, комочки взагалі не утворювалися. чотириста мілілітрів поставила кип'ятитися. Також було сказано ще додати дві столові ложки цукру, додала, перемішала, довела до кипіння молоко. І тоді вже, як воно закипіло, влила пудингову масу і ще кип'ятила дві-три хвилини. Воно одразу загусло, як тільки я це все влила в гаряче молоко. Перелила потім у дві мисочки, щоб вистигало, і відправила у холодильник. Та на ранок ми його вирішили спробувати на сніданок. Воно вкрилося якоюсь такою плівкою, але всередині було більш кремове, схоже чимось на крем-брюле. Цей пудинг був ванільним. Я не люблю ні желе, ні крем-брюле, тому цей десерт точно не мій, хоча, в принципі, пару ложок я з'їла. Ну а вам дякую за перегляд та побачимося у нових відео. Всім па-па!